Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з подяки вам, мої шановні друзі і глядачі, за підтримку каналу і Збройних сил України. Незважаючи на те, що в січні минулого року був заблокований канал Вовчиця з 50 тисячами підписників, а в квітні і Вовчиця Плюс із 40 тисячами підписників, нам вдалося підтримати наших військових і, зокрема, допомогти в ремонті та придбанні 3 автомобілів і дронів. На початку минулого року 4 FPV-дрони від нас отримала 47-ма бригада «Магура», це 2-й артилерійський дивізіон. В лютому 2023 року до нас звернулася 102-га бригада територіальної оборони Збройних сил України, яка захищає нашу країну на Запорізькому напрямку, з проханням допомогти в придбанні багатофункціонального Mavic 3 Pro. Ми його придбали в одній з країн Балтики і з того часу, тобто з лютого минулого року, ми допомагали в основному 102-й бригаді. Для неї ми придбали 40 дронів, з яких 39 FPV і 1 Mavic 3 Pro, а також допомогли в ремонті їх автомобіля вартістю 10 тисяч гривень. Ми також долучалися до придбання автомобілів для військових інших підрозділів. 22 тисячі гривень ми переказали 72-й бригаді чорних запорожців і 20 тисяч гривень для підрозділу з Харківського напрямку. Всі переказані кошти і виготовлені дрони для військових були підтверджені мною відповідними документами і відеозвітами, які були додані до щотижневих звітів. Ще забула сказати, що в грудні минулого року 6 FPV-дронів було відправлено прикордонній бригаді «Гард» на Харківський напрямок. Відео підтвердження від них я демонструвала 22 грудня у своєму відео про нас з вами 10 і про партію «Гарант». Хто не бачив, можете переглянути. Таким чином, протягом минулого року ми з вами придбали для військових один Mavic 3 Pro за 70 тисяч гривень, 41 FPV 7-дюймові дрони по 11 тисяч гривень, 2 10-дюймові по 14 тисяч і вже один 10-дюймовий ми придбали цього року. А сьогодні маємо підтвердження від військових 102-ї бригади територіальної оборони Збройних сил, які останнім часом отримали від нас 7 FPV-дронів, в тому числі 3 10-дюймові, відправлені їм минулого тижня.
Слава Україні! Дякуємо Любов Стельмахович та її спільноті в YouTube «Біла Вовчиця» за надані дрони.
для знищення противника. Від взводу БПАК 77-го бату 102-ї бригади висловлюємо слова подяки. З ними ми зможемо продовжувати ефективну роботу по знищенню та утилізації біосміття. Слава нації!
Низький уклін нашим воїнам за їхню пожертву, мужність і захист України. Лише завдяки їм ми з вами маємо можливість, друзі, жити, працювати, спілкуватися, зустріти в теплих домівках Новий рік і провести новорічні свята. Ну, якщо, звичайно, це можна називати святами. Тому маємо продовжувати надавати допомогу нашим військовим і тримати стійкі позиції на інформаційному фронті. Дякую всім і кожному, зокрема, за небайдужість, солідарність і підтримку, як моральну, так і фінансову. А звіт за цей тиждень, що минає, як завжди, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Ну, а як нам вдається тримати інформаційний фронт в тилу, я розкажу сьогодні про один з епізодів. 3 січня на своїх акаунтах у Фейсбуці, Телеграм-каналі і Ютубі я поширила статтю Героя України генерала Григорія Омельченка про його бачення перемоги України. Після того мені перезвонив працівник СБУ по імені Сергій і попросив видалити з моїх акаунтів дану статтю. Я, звичайно, відмовилась і запропонувала йому звернутися з цим питанням до самого автора статті, до пана Григорія. Адже вона вже розійшлася по інформаційному просторі, і від того, що я видалю зі своїх каналів, нічого не зміниться. Тоді він запросив мене на співбесіду в СБУ. Я запитала, по якій причині, чи це стосується лише даної статті, і він відповів, що про все поговоримо у його кабінеті, і призначив зустріч на 6 січня. Я погодилася на цю зустріч і запитала, в який кабінет мені зайти, а також його посаду і прізвище. Але він відмовився і сказав, що коли ви підійдете до СБУ, перезвоните мені, вас зустрінуть там і проведуть. Але перед тим, як відправитися в СБУ, я повідомила пана Григорія Омельченка. І він сказав, що працівник СБУ, викликаючи мене на співбесіду по телефону, порушив чинне законодавство. Має бути запрошення в письмовій формі, в якому має бути вказано причину і посаду та прізвище посадової особи. На телефон, з якого мені дзвонили, я відправила повідомлення про те, щоб мені надіслали таке запрошення офіційно, і ще раз запропонувала звернутися до автора статті про план перемоги України пана генерала Омельченка. Як потім виявилось, номер того телефону, з якого мені телефонував пан Сергій, насправді належить іншій особі.
6 січня мені знову перезвонив Сергій вже з іншого телефона і запитав, чому я не прийшла на зустріч. Я відповіла, що повідомлення про це я написала на Viber, на телефон, з якого мені дзвонили перший раз. На що він відповів, що прочитає моє повідомлення на тому телефоні. Ну, поки що на даний час ні дзвінків, ні офіційних запрошень я більше не отримувала. І взагалі, я не знаю, на яких підставах працівник СБУ вимагав у мене вилучити статтю генерала Омельченка, адже відповідно до діючої 34 статті Конституції України кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб, на свій вибір. Здійснення цих прав може бути обмежене законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушення чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошення інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Закону, який би обмежував 34 статтю Конституції України, немає. А стаття кандидата юридичних наук генерала Омельченка, яку я поширила, так же як і всі мої дописи у Фейсбуці, в телеграм-каналі і відео на Ютуб-каналі, не несуть загрози національній безпеці і територіальній цілісності України. Зрозуміло, що Григорій Омельченко дуже обурився такими діями працівників СБУ і публічно звернувся до голови Служби безпеки Василя Малюка. Це його звернення я також опублікувала на своїх сторінках у соцмережах. Хто не бачив і не читав, посилання на нього також буде в описі під цим відео. Я не перша і не остання особа з інформаційного простору, яка знаходиться під пильним оком цієї влади. Ми бачимо, що останнім часом відбувається досить сильний тиск не лише на журналістів, але й на блогерів, матеріали яких не подобаються владі. І щоб закрити нам рота, вони свідомо йдуть на порушення Конституції України і чинного законодавства. Пресують, переслідують, залякують, затримують і знищують акаунти в соцмережах, так як знищили в минулому році 4 мої канали в Ютубі. Якщо СБУ взяло мене під свій контроль, я не знаю, як скоро залишить мене в спокою і чи взагалі залишать. Не виключено, що і цей мій канал постараються заблокувати. Тому, шановні друзі, поки канал ще існує, не лінуйтеся, копіюйте мої відео, зберігайте на своїх комп'ютерах чи інших сервісах і поширюйте в соціальних мережах. Не будьте байдужими і не залишайтеся осторонь таких незаконних дій влади.
І поки Біла Вовчиця ще працює, то я продовжу відповідати на ваші запитання. Ніна Ісланкіна пише: Любов Василівна, а як би ви ще розібрали про Михайла Чаплигу? Ну а що там розбиратися? Це той Чаплига, який носив маску людини-павука на проросійських каналах, а тепер носить маску патріота на Ютубі. Він уродженець з Борислава на Львівщині. В політику потрапив після здобуття освіти з державного управління і, до речі, непоганої освіти. У 2002 році він безуспішно балотувався в парламент від Соціалістичної партії України. Після виборів став помічником народних депутатів Юрія Луценка і Віталія Шипко від Соціалістичної партії і Степана Гавриша з опозиційного блоку «Не так». Ну, я нагадаю, що той блок «Не так» був таким собі альянсом проросійських партій, куди входили Віктор Медведчук, Нестор Шуфрич і Юрій Бойко. У 2014 році Чаплига знову безуспішно балотувався в парламент від партії «Громадянський рух України». З 2012 по березень 2018 року він був радником Уповноваженої Верховної Ради з прав людини Валерії Лутківської, а також працював у передвиборчому штабі Юлії Тимошенко, агітував за нею в соцмережах і хвалив її ідеї. До речі, коли у 2014 році він балотувався до Верховної Ради, то дуже гарно виступав на мітингах українською мовою.
2/3 бюджету цієї держави формується вами, формується пенсіонерами, про яких нам казали, що вони не платять податки, але вони купують хлібину і вони платять ПДВ. Виявилося, що звичайні, прості люди, які навіть не працюють, навіть знаходяться на пенсії, на 2/3 формують те, з чого вони потім там в Раді будують собі авіакомпанії.
А після того, як не прийшов до парламенту, перейшов виключно на російську. І цією ворожою мовою почав ганьбити Україну і українців. Громадянське суспільство в Україні називав штучно створеним, яке нібито здійснює геноцид російськомовних дітей. Чаплига був постійним гостем каналів ЗІК, 112 Україна і News One, де піарив Медведчука і казав, що ключем до встановлення миру є саме Медведчук. У 2021 році на каналі News One він прямо виправдовував анексію Криму і рашистську агресію на сході України. Мовляв, Росія її вчинила, бо Україна буцімто порушила обіцянки і планувала розмістити там базу НАТО. Чаплига неодноразово виступав проти членства України в НАТО. Ну а нейтралітет і позаблоковий статус України – це одна із мрій рашистів. І Чаплига постійно просував і продовжує її просувати. Він розповідав також нісенітниці, що президентом України Віктора Ющенка в третьому турі поставили Сполучені Штати, а потім заради Порошенка отсікли Восток і Крим.
А події після втечі Януковича називав антиконституційним переворотом у парламенті. Коли Україна та світ потерпали від пандемії коронавірусу, в програмі «Секретні матеріали» на 1+1 Чаплига розповідав, що в Україні нібито діють загадкові американські біолабораторії. Він казав, що американці не лише використовують українців для експериментів, а й поширюють вірус в Україні. І переконував, що українцям потрібна саме російська вакцина, про яку домовився Медведчук, а не слухати команди з посольства Сполучених Штатів. Вихваляв Путіна і в лютому 2022 року взяв участь у програмі Ольги Скабєєвої на рашистському каналі «Росія-1», де заявив, що Путін з точки зору українців виглядає надлідером. На початку повномасштабної війни риторика Чаплиги змінилася лише в контексті самої Росії, бо вже йому не виходило заперечувати агресію Рашки. А от інші наративи пропагандиста такі ж антиукраїнські, як і раніше. Зокрема, він продовжує заперечувати суб'єктність України і стверджує, що Захід поганий, Україна не суб'єктна, а отже пора миритися. По його версії, це Кремль установив мир після Мінських угод, а Київ не виконав свою частину домовленостей. І так як Київ не хоче нічого дипломатично вирішувати, тому Росія відповідає танками. У 2022 році, вже під час повномасштабної війни, в інтерв'ю Наталії Мосейчук Чаплига посмів сказати про українських військових, що це вони привели до повного економічного краху Україну. Тому після війни до них будуть ставитися погано і герої стануть антигероями. І також натякав, що українські війська обстрілювали цивільне на окупованих територіях. А у вересні 2023 року Чаплига взагалі заявив, що те, що ми робимо на території Росії, це тероризм, бо уряд не оголосив війну, а те, що в Україні робить Росія, це СВО.
То, что мы делаем на территории России, называется терроризм.
А то, что Россия делает на территории Украины, как называется?
Это называется СВО, потому что термин СВО впервые ввели Соединенные, сука, Штаты.
Подібно Арестовичу, Чаплига дає свої прогнози, які насправді не справджуються. Спочатку він казав, що Рашка взагалі не нападе на Україну, а потім, що війна закінчиться навіть не за 3 дні, а за кілька хвилин. В червні 2024 року він заявив, що кінець війні буде восени 2024-го, а вже через 2 місяці після того, у вересні, він заявив, що війна буде нескінченною. Світ уже входить в епоху хаосу, що триватиме ще 20-30 років. А війна в Україні – це лише один із сотні ходів у цій грі. Україна помре першою, а за нею Європа, Балкани, Близький Схід, Африка та Азія. І закінчиться це все в Антарктиці, де проведуть Ялту-2 і поділять території материків.
Ну, зрозуміло, хто буде ділити цей світ. І хоч він прямо так не каже, але з його риторики все зрозуміло. Отже, Михайло Чаплига – це рашистський пропагандист, який відкрито працює на Кремль. Його риторика по звинуваченню України в тероризмі через удари по території Рашки стала зброєю в руках рашистських пропагандистів, які вони використовують в антиукраїнських ефірах.
Чаплыга в эфире Голованова вдруг осознал, кто с кем воюет и за что.
Ці висловлювання його допомогли Московії посилити дезінформацію на міжнародному рівні і виправдовувати власну агресію. Чаплига – це зрадник, який перебуває у списку зрадників України ще з 2022 року. Але чомусь СБУ проти нього кримінальні справи не порушувало. СБУ також не почуло від Чаплиги і приниження українських військових наклепами, що вони нібито розстрілювали цивільних людей на окупованих територіях. І за це йому також не було висунуто жодних офіційних звинувачень. І це дозволило йому уникнути відповідальності, безперешкодно залишити країну і продовжити підривну діяльність за кордоном. І після втечі за кордон його антиукраїнські висловлювання стали ще більш радикальними. Питання, як особа з такою репутацією могла покинути Україну? Хто дозволив? З чийого дозволу прикордонна служба пропустила його через кордон? Хто той благовірний покровитель, який покриває ворогів в Україні, захищає їх від правосуддя і при необхідності надає їм зелений коридор для виїзду з країни? Чому канал Чаплиги, з якого ллється бруд на Україну на весь світ, до цього часу не заблокований? Хоча рух «Чесно» ще в листопаді 2023 року звертався до СБУ з проханням заблокувати його ютуб-канал. І, на жаль, Чаплига такий не один. На тій ворожій ниві заробляють криваві гроші багато запроданців. Та до відкритих зрадників України в СБУ чомусь руки дуже короткі. Їм легше виконувати накази зверху і боротися з простими українцями-патріотами, переслідувати їх, тиснути, затримувати і знищувати їх канали, закриваючи рота. Тому, якщо хочемо зберегти свою державу, друзі, як вільну і цивілізовану країну з моральними цінностями, то не маємо права мовчати і бути осторонь, а підтримувати тих, хто незаконно попадає в жорна так званих правоохоронців, і наполегливо відстоювати свою гідність та інтереси України. Наша сила в єдності, і в єдності наша перемога. Так наголошує сучасний поет тернополянин Мирослав Вересюк у своєму вірші «У єдності народу сила». Хто ми? Народ чи просто люди? Мовчазне і покірне стадо, вожді, в якого словоблуди, що прагнуть розкоші і влади.
Народ оглух і очманів, застиг в німій скорботі болю, мільйони дочок і синів життям сплатили нашу волю. Чому ми на своїй землі такі злиденні й безпорадні, безпомічні, немов малі, покірні зовсім і безвладні? Чому лиш десь на чужині ми здатні вибитися в люди? Лиш тільки десь, а вдома ні, а вдома б'єм себе у груди. Чому всім вірим на словах, чому не дивимось на справи? Господь казав, що по ділах пізнаєм тих, кого обрали. Земля від Бога, чорнозем, Вкраїну називають раєм, а ми у злиднях вік живем. Ми не живемо, а страждаєм. Пора, напевно, зрозуміти, що в єдності народу сила, і в своїй хаті не тремтіти, а ворогів піднять на вила. У боротьбі кували долю, проливши сліз і крові ріки. Тому святу здобуту волю повинні зберегти навіки. Наша земля багата не лише на чорноземи, величезні поклади корисних копалин, але й талантами. Мирослав Вересюк пише дуже гарні вірші, патріотичні, які запалюють серце і окриляють душу. Посилання на його сторінку у Фейсбуці я розмістила в описі під цим відео, а також у закріпленому коментарі. Дякую пану Мирославу за його талант і силу слова. Дякую всім, друзі, хто дивився це відео до кінця. Дякую всім за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Дякую Богу за Україну і нашим Збройним силам за її захист. Слава Україні і смерть всім нашим ворогам!